Це я в коєму веке добрався до центру Києва. Це ж Вірки Сердючки там квартира в будинку со звіздою тут. Десь тут, короче, квартира в нього. О, ем, то ж вічно я то в Епіцентр, то на базар, то по аптекам, то е, на Волинку. А це ж вибрався в коєму веке в центр. Ну, і я ж в ЦУМі, а ЦУМ це ж вам не фіксувати, це ж тут же ж luxury все. Так я хотів вам з вами поділитися своїм е, luxury стилем. Ну, в мене свій, в мене luxury стиль. Короче, значить, шліпки з кожи члена крокодила при легком поглаживании превращаются в туфли на босу ногу. Штани за сто двадцять гривень і украдена футболка у Зарецького. От такий у мене лю- luxury стиль сьогодні в ЦУМі. Так що <laughs> позорняк, знаю, стыдно, самому стыдно. А с другой стороны, слушайте, було б перед ким понтоваться, правильно? Ну, я так думаю. Все, всіх з наступаючим святом. А я поїхав ще дальше посилки сьогодні последню партію відправляти.